Ну, вже відкрите, я вже вам почитаю. Я бачила твою смерть, Марія. Вогонь з неба, палаючі вулиці, наче Господня кара, але не Господь розносив авіаударами місто твоє, руїна на березі, місто примара, кров'ю несохнучою наведені контури тротуара. Вони казали, що не буває покарання геть без причин. Вони казали, що ми усі заслужили цю катастрофу. Та я пам'ятаю, дві тисячі років тому, Марія, твій син, прямо по водах Азову, безвинний, тягнув свій хрест на Голгофу. Мати любові, мати волі степів, Маріє, вибери нас по смерті вартувати твої кордони. В твоєму театрі триває вічна начітка псалмів, вічна вистава прописана в афішах, на стінах зруйнованих. Молись за дітей своїх, Марія, бережи їх розбиті доми, запалюй нічні вогні, в нової Трої, вікнах сліпих, розбитих, грій випалі, випалені квартири, зламані ліхтарі. Ідуть до тебе твої осиротілі діти. Із сталевими поглядами героїв античних поем, із сталевою волею, протезами і набоями, батальйони синів твоїх, сталеві, обпалені вогнем, і живі, і мертві, всі повернуться до тебе героями. Крізь війну до тебе, мати морських вітрів, крізь катівні, крізь розпач душ, випалених втратами, як на рейді твоєму мілкому, остові кораблів, наповнюються щоночі невинними, страченими піратами.